Хоч один плід побачити десь. Воно так гарно цвіло, це дерево. Я бачила, так прикольно. Але щось я бачу, нема плодів взагалі. Ні одної ягоди не бачу. Ще поздно, може, воно підмерзло. Не бачу нічого. Ой, ще ці піони класні. Треба їх хоч так понюхати. Ці от рожеві такі класні. Ароматні, це мої улюблені піони, такі рожеві. Треба понюхати. Ой, які ж вони ароматні. Дивіться, яка квіточка класна. Прям супер. Ой, які ж вони класні, ароматні. Червоні, то вони не такі класні. А це ще прям ароматні, ароматні. Тут теж вони якісь аквілегії різні, отут такі якісь декоративні півники. Жовтенькі, дивіться, які класні. І ці якісь сортові, непрості. І тут ціла клумбочка. Тут знов шипшина. Шипшина на шипшині вон цвіте. Вона ж теж ароматно пахне. Що лікуєш? Взор? В смысле, лікуєш взор? Рослинами? О, це от в парку ми бачили. Оце от це дерево. Треба пролистати стрім, подивитися минулий. Як воно називається? Я вже забула це от дерево. Таке якесь схоже на африканське. Кущик той білий, то спірея, а цей. Все, я вже забула, як воно називається. Кульбаби вже всі. Аквілегії, да, аквілегії. Поки ти запам'ятаєш всі ці назви. Вон, кульбаби всі вже ці біленькі стоять. І жасмін, ребятишки, жасмін. Ой, який жасмін на фоні неба. Ой, він же ж ароматний теж. Цей класний. Пахучий, дивіться, який класний. Ні, ну мені він не дуже подобається, як, до речі, як пахне. Ну, ще якщо свіже зірваний, то він так нормально пахне. А потім, як постоїть, то взагалі неможливо його. Вона квіточка класна.
Вон акація яка біла, класна, дивіться. Сумах? Може, точно сумах. Ага. Да-да-да. О, стародавня колонка. Совєтська. Ну, цікаво, вона працює, працює, мабуть, бо що то тут. Ну, зараз, а ну-ка, спробую. І що? І що, і що, і що? О, працює. Клас, можна напитися, поняли? От можна йти так, йти, йти. І напитися води. Кому хто оце, хто хотів води. Правда, не знаю, яка там якість <laughs> води. О, тут були ранункули росли, такі класні ранункули тут були, я знімала. А щось, мабуть, і хтось викопав, диви, поняли? Жалко, такі класні ранункули. О, а тут гвоздички, отут от гвоздички оці от, вони ще не розцвіли, але вони отут ще от скоро розцвітуть. І вони теж такі ароматні, я їх тут люблю. А це оцей такий лучок, як це він, цибулька оця така теж рослина, як це вона, цибулька якась там, не знаю. Називається. Вон який вже горіх здоровезний. І вже горіхи навіть є. Маленькі отакі горішки, поняв? В кінці травня вже маленькі горішки є. Клас, вже 100 років тут не ходила. А тут ще якісь оці, якісь знайомі оці отакі рослинки. Я теж не пам'ятаю, як вони називаються. Що так якось називається. Вишні теж уже, теж скоро вон уже вон червоніють вишні. В общем, он липа, дерево. Бачили, щоб отак от липа цвіла, як рогатка, вигляд рогатки.